І це народження супроводжується, як і будь-яке народження, і болями, і криком, і втратами. Але ця велика справа, яку робить військо наше і весь народ, вона стане початком отого довготривалого миру, про який говорив наш предстоятель, блаженніший Епіфаній. Не буває свободи без жертви, на жаль. Не буває волі без отих героїчних і справді титанічних речей, які роблять наше військо. Роблять речі неможливі. І дай їм Боже сили, щоб вони ворога прогнали з нашої землі і щоб мир тут встановити. Не сподівайтеся на військо, на себе і на Бога. Самі щось робіть, і тоді будуть зміни. Бо так хлопці прийдуть, порядок наведуть. Так не буде. Всі разом. Всі разом. А тоді буде лад, тоді буде порядок, тоді все буде добре. Як ми станемо законопослушними, в першу чергу перед Богом, а потім перед людським законом, тоді все буде добре. Але всі, щоб так не було, що є одні рівні, другі ще рівніші. Бо ми перед Богом всі одинакові. Так само і перед людським законом ми повинні бути всі одинакові. За це і бореться наше військо, щоб була єдність, щоб був мир, щоб була правда. І я сподіваюся, що ми хлопців наших не підведемо і не забудемо. За молитви ще і ще раз нагадаю, бо молитва дуже потрібна кожному, хто там зараз воює. Але їм також треба ще і наша увага через ті смачні і добрі речі, які ви їм передаєте. Це і теплий одяг, і шкарпетки, і білизна, засоби гігієни, і вареники, і голубці, і налисники. Знову ж нагадав собі, зводив один хлопчина, каже: «Отець Омелян, знайдіть, будь ласка, рецепт, бо, каже, хочу переслати своїй сестрі, мамі, жінці хочу переслати. Я смачнішого не їв». Попробуй знайди тепер той рецепт із тих 10 чоловік, хто робив ті налисники, не знаю. Я йому кажу: «Дуже смачно, смачно». Я кажу: «Ну, я точно не можу тобі сказати. В інтернеті там маса тих». Він каже: «Інтернет то інтернет, ви тих бабусь спитайте, хто це пік». Я кажу: «То не обов'язково бабусі, то могли бути молоді люди. Ну, спитайте, дуже вас прошу». На відрі було синім фломастером написано «налисники». Признайтеся, хто це робив. Так. Ви? Все, ну, є.
Отаких моментів дуже багато є, розумієте? Лягло йому на душу тому хлопцеві, і не одному, я точно знаю. Вони наче на якусь хвилинку вдома побували. Для них це дуже є цінно, бо там кожен день болото, кожен день холод, кожен день сирість, кожен день взриви, і кожної хвилини кулі ті летять, і багато чого такого, що, ну, передати словами це є неможливо. А от такі моменти дають їм впевненість у тому, що вони там не даремно. Це наші діти, всі. Це наші брати, наші сестри, бо там і дівчата є, мужні, відважні, сильні, такі трудяжечки словами не передати. Я знаю, що Христос народився, лунає там сьогодні і у них, але я сподіваюся, що я встигну ще до Водохрещі поїхати в другому напрямку. Це Херсон. Хотів сказати Керч. На Керч теж колись поїду. От, Каховка. В цю сторону. Тому до 12 числа, бо 11-го до обіду ми збираємо все, в 11-го після обіду грузимося і їдемо. Приносьте раніше, будь ласка, не в останній день, бо жіночки, от послушниці в церкві, останній день так убилися, що потім 3 дні я їх не міг просити нічого робити, бо вони не могли. Наносили.